Всім привіт! Це передача «Стулиць!» І сьогодні ми в гостях у Даніеля Помфюка.
Доброго дня, доброго дня. І сьогодні ми не будемо робити картошку з відбивними. Ми несемо покарання. Покарання у нас кожного свої в якійсь мірі. Значить, в чому суть? Покарання називається лор. Що лічить лор? Ухо, горло, нос. Тобто всі ці три органи у нас сьогодні пострадають.
Я і Даня. Ротом ми будемо їсти. Даня буде їсти цибулю. Я буду їсти столову ложку меленої кориці.
Нос у нас пострадає, бо ми будемо нюхати шипучки.
А вухами ми будемо слухати ранеток.
А, да, це саме жорстке, но прийдеться. Так, прийдеться. Ну що? Ну що, почнемо з найприємнішого, да? Що я перший, да?
А ми на чичулан. Да, лиш тепер ти не зможеш лизати свою тьолкою. А і так не міг. А-а-а!
Блін, це лише перший вкус. Ай! Йо-моє! Що звалити? Я щас з тебе буду лапити.
Качан став. Даня, ти лиш другий раз укусив, у тебе вже синяє. А так і було.
А це вже не опасно цілу цибулю хавати.
Не знаю. Побачимо.
Та йди ти, блін.
А ну дихни. Дихни, ну пліс, ну. А! А! А.
О, дуже.
Травки? Така тут жвачка Тірол. Така як я хочу.
Отстань. О, хо-хо. Прикинь, якась мамка ще стоїть за дверима, а її син дивиться це покарання. Я тут стогну, а мамка дивиться, що? А мамка думає, що мій син дивиться? А, блін.
Ладно, я поки що жвачку пожую.
Ой. Кусок.
А з солью вкусніше, кстати, міг собі посолити.
Це в кінці ти кажеш, да?
<laughs> Добре, я готовий. Ось я насипаю.
З горочкою, з горочкою.
<laughs> Ні-ні-ні, да ні. Добре, вистачить.
Давайте пригадаємо.
Смакота! Смакота!
Давайте пригадаємо, я тільки що з'їв цибулю.
Але не відразу. Не відразу я мав з'їсти.
Добре. О боже, як мені стрьомно, чувак.
А, лимон.
Як мені стрьомно. Да-да-да.
Ну.
Ей, ей, говорити не можна. Розжовуй, розжовуй. Кстати, по правилам запивати. Дурак, дурак, чи що мій айфон?
Фу. Воно ще й пече.
Серйозно? Блін, а цибуля така солодка була. Став лайк, якщо тобі це теж нравиться. Чи мені одному це нравиться? Ну да, я такий галімий, і що? Виглядає гарно. Жінка в туалеті. Ну, за його старання. Та він не з'їв цю ложку, но повірте, він так старався. Мені його так жалко. Так що давайте вже, хай буде. Це взагалі не виправдання, це ж покарання. Він наказаний. Повірте, йому зараз не дуже добре. Він наказаний. Боже, чувак. Як добре, що в стільці я готовий. Є? Боже, ти ще й себе лижеш, чувак. Ти самолиз?
На.
Давай, раз, два, три. Дурак! Не ори. Йома. Ай! Ще. Я коли говорю, воно далі йде. Ай!
Ще. Це жорстко, чувак. І вставляй, кстати, капець. Я тупо вічно шукав таку тему, яка заставить мене чекати. Капець, все, тепер шипучки One Love, да.
Нашов.
Давай, ти яку щас?
Оранжеву.
Теж.
Готовий? І так, друга. Друга.
Чекаю.
Ну, я показую, но походу її не видно. А, готовий? Я тепер вліво, я манав опять вправо. Мама, I'm a criminal. Мама, I'm a criminal.
Сейчас салфетку сразу возьму, за капец. Тебе не жалко, тебе не жалко, давай.
Готовий? Дурик ти, У мене, походу, ліва забита. Щось далі не йде. Ай! Ай!
Окей.
Давай. І так, третя. Остання. Поїхали.
Це жесть.
Раз, два, три. Ай-яй-яй. Ай.
Бляха. Боже, воно по всьому моєму тілу розошлось. Чувак, може не надо.
Ёпта, бля.
Чувак, може не надо.
Надо, Жек.
Я просто... Бляха.
Не, я понимаю, кориця, шипучки — це все детські теми, но, чувак, ми мусимо це зробити. Ми мусимо зустрітись зі своїм страхом. Ми вибрали пісню «Ми ранетки». Хто слухав її, ставте лайк. І ми побачимо, хто із нас школота.
Боже, копайте мені гроб.
Ладно. Раз, два, три. Поїхали.
Ай, блін.
Чувак, у мене відказують ноги. Я завіщаю. Телефон сестрі.
Бляха, це ще Лена співає.
Квартиру мамі. Лера, нет, будь ласка.
Бляха, тут вже Лера не було, це Нюта.
Чувак, це ще й не до Нюти, це Лера.
А, бляха.
Є детки.
Це ж яблучки ці маленькі ранетки.
А, ми ранетки.
Боже, мені це нравиться! Я наспівую це.
А. Не-не-не, чувак, будь ласка. Тримайся, брат, ти со мною.
Да.
А я нет. Ай! Все, все. Ми це зробили, чувак.
Вижили.
Це було найважче.
Це було капець.
Ах.
Уже можна я поплачу?